Вітаю, дорогі діти! Сьогодні в творчій майстерні ми з вами розглянемо віршовану казку Наталі Забіли «Казковий будиночок багатоповерховий». Ви його вже прослухали, я думаю, що було цікаво. То без чого ж людині, живій істоті, важко жити в світі? Звичайно, без житла, без будинка, без оселі. А допоможе нам в цьому метод кубування і звичайний кубик. У кубика шість граней, ось буде шість запитань, на які ми будемо разом відповідати. Кубики нам допомагають вчити букви, цифри, геометричні фігури. А сьогодні розглянути художній твір. Перше завдання і грань називається «Опиши». Ану послухаємо думку у Назарчика, як він описує цей казковий будинок.
Будиночок цей багатоповерховий, п'ять поверхів, знаходиться під ялинкою біля річки.
А з чого він зроблений?
Будиночок зроблений з цегли, оточеним парканчиком з гілочок.
Молодець, справжній чоловік, і про міцність подумав, і про паркан для безпеки. Отож, наступне завдання. Його назва «Порівняй». Олеся спробує це зробити. Порівняти, як же живеться всім тваринкам.
На першому поверсі живе ведмідь, бо він великий і так зручно. На другому поверсі живуть жабки, вони вміють стрибати і їм там добре. На третьому поверсі живе сова, вона вдень нічого не бачить і не чує, бо вона спить. На четвертому поверсі живе білка, яка лише стриб через вікно і вже шукає їжу. На п'ятому поверсі живе, живуть ворона і сорока. І вони вміють літати, і вони вже звикли до висоти.
Розумниця, все правильно. Будинки ось можна порівняти. А Леся порівняла тваринок, які там живуть. Третє завдання – асоціації. Подумай, що в тебе спадає на думку, коли ти бачиш цю тварину. Допоможуть малюнки. Наприклад, ведмідь – це мед, малина, барліг, в якому він буде спати всю зиму скоро. А які думки викликає у вас ось така гарна жабка? Що спадає на думку?
Поміркуйте, сова. Що ж у вас викликає вона? Які асоціації? А білочка спритна. Що одразу подумали? Молодці. Ну і сорока, і ворона. Каркають, скрикочуть. Що ж вони полюбляють? Які думки? Четверта грань кубику проаналізуй, подумай. Наша Марійка має прекрасний будиночок і розмірковує біля нього. Як же уживаються сусіди тварини? Як їм живеться в будиночку?
Сова вдень спить, а вночі гуляє, а ведмідь взагалі всю зиму спить в берлозі. А білочка, як справжня господинька, встає зранку і на світанку збирає свіжі ягоди та грибочки. Жабка теж дуже тихо квакає, а сорока і ворона завжди шумлять.
Розумниця так цікаво все розповіла. П'яте завдання – знайди застосування. Увага! Фотосесія найкращих будиночків, створених власноруч дітьми, та халабуд і просто гарних будинків. Увага! Марійкіни будиночки. А у Дмитрика нашого справжня подорож по різним будинкам, різним професіям і навіть у нашому рідному садочку. Пригадали? Олечка наша і халабуди будує, і там своїм домашнім улюбленцем. Із конструктора такі вежі, багатоповерхові будинки. Ну і смачний тортик з бабусею приготувала. А які халабуди змайстрували Анічка, Захарчик, Давідік, Назарчик. Правда, там класно? Супер гра! Наші маленькі принцеси Євочка, Дашуня, Емілія люблять гратися Своїми будиночками Барбі. А Емілія ще й солодкий тортик прикрасила, розумниця. А скільки задоволення отримує Михайлик від свого конструювання. Молодчинка, дуже гарно вийшло. А у Настусі гарні спогади про літо під парасолькою. Ось і останнє завдання «За і проти», або чому нас навчає казка. Веде діалог тато з Алісою. Послухаємо.
А чому доброму навчає казка?
Разом весело жити і можна дружити.
А чого не слід робити?
Заважати не можна, може поважати і допомагати.
Дякую всім діткам за те, що дуже чудово виконали творче завдання. Хоч наш вірш був про казковий будиночок з тваринами, але він про те, щоб люди в будинках жили мирно, один одному допомагали. Бажаю вам всім, дітки, щоб в ваших оселях жили мир, добро і любов. До нових зустрічей!